Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі парафіяни і всі, хто залишається на нашій парафіальній сторінці, щиро усіх вітаю. У Євангелії недільній ми чуємо, де Ісус говорить нам притчу про доброго пастиря, який виходить на конкретне поле і розсіває зерно щедро і не скупо. Тому що бачимо, що зерно падає усюди. Адже коли економимо, то ми намагаємося, стараємось, намагаємося, щоб це зерно, яке сіяч і кожен, який дбає, працює у полі, знайшло своє місце у конкретному кліматі і принесло плід. Просто так не буде кожен сіяч чи той, хто займається у рільництві, розкидати конкретне своє зерно, адже дбає за нього. Однак бачимо Господа, який є щедрий, який є добрий, який не лічить людині, не рахує, що наскільки вона є спроможна прийняти, але дає їй можливість, навіть коли є серце кам'яне, навіть тоді, коли воно також є у небезпеках, що це слово хтось вирве або воно не сприйметься у певному ґрунті свого серця і у житті, Бог надалі дає, дає свою любов, дає свою віру, дає надію, щоб ми виросли. Виросли й у Божий народ, у спільноту і в Божу дитину. Від нас кожного зокрема залежить, який клімат, ґрунт ми готуємо і підготовляємо кожного тижня, щоб прийняти це зерно. Кожен християнин найбільше зерно приймає Євхаристію. Це тіло і кров нашого Спасителя, яке нас оживляє, яке нас робить і чинить безсмертними. Кожен християнин вірно і любляче приймає ім'я Ісуса, бо знає, що в цьому імені є життя вічне, адже Ісус про це сам говорить не раз. Акт віри – це не є просто інфантильність дитяча, але конкретне розуміння, що я у собі виростаю, що я у собі посіваю. Можемо висівати і посівати ненависть, нудьгу, лінивство, але можемо і також протилежні чесноти. Дорогі браття і сестри, так як і в нашому спільнотовому житті, і в церкві, і парафіальному атмосфері, кожен з нас є відповідальний, що він сіє своїми устами, своєю молитвою, своєю також відважною поставою бути в конкретному місці кимось. Дорогі браття і сестри, історія нашої парафії, а особливо життя усіх наших попередників, які відійшли в обітній святості, які любили цей храм, які любили цю спільноту, віддали своє здоров'я, свої можливості, щоб вона існувала, свої таланти, щоб також і ми їх, отримуючи сьогодні, надалі розвивали і самі розвивалися. Їхня віра і любов засвідчує, що можна прожити І любити Слово Боже в тій історії, в якій ми народилися, яку також прожили і проживаємо. І Григорій Сковорода сказав такі слова, що ніхто з нас не вибирає часу, коли народитися, але вибирає можливість, ким бути. Тому від нас залежить сьогодні, ким ми будемо. Однак ті, хто любить Слово Боже, знає, ким він чи вона є. Це є дитиною Божою. Тому бажаю як і вам, і собі надалі залишатися дітьми Божими, які люблять Ісуса Христа, люблять Небесного Отця, люблять Його Слово, люблять Його волю і люблять Його творіння, люблять Його ближніх. Слава Ісусу Христу!